Доброго дня! Ви на каналі Моє господарство і з вами я, Валентина. І квітень місяць, пора посіяти огірки на розсаду в стаканчики. Для того, щоб потім їх пересадити в теплицю неопалюваємо. Ось я сьогодні буду садити Чайковський. Сьогодні буду садити Еколь, мій улюблений. Я взяла 200-грамові стаканчики. Ой, 480 грам. Набила їх землею. Це земля у мене з пікірованих помідор осталася. Зараз все добре його польємо. Бо в ґрунт ще зарано сіяти. А в тепличку не опалюємо, вже можна сіяти. Хоча в минулому році я вже була посадила. Ось в цій теплиці, що ми знаходимося, я посадила була вже ці огірочки. Ой, у нас в город не влізеш, а в теплиці можна працювати, хоча дуже жарко. Так жарко, що чересчур жарко. Сьогодні сонечко, вчора був дощ. Оце я пролью, щоб воно пропіталося гарно. Хочу розказати ось про цей огурчик Чайковський. Цей огурчик можна сіяти в два оберти, друзі. Він дуже смачний, дуже гарний. Це від фірми Ріксван. Тут у мене, скільки ж тут насінин? 250, да, 250 насінин. Його хватає, цієї пачечки хватає на 2 роки, якщо тільки для себе посадити. Схожість дуже гарна. А чого я сажу через розсаду? Бо вже декілька років поспіль я не сажу просто в землю. По-перше, насіння дороге. По-друге, вони починають пухнути, як там не вкриває землю. А по-третє, вже коли ти посадиш готовий огурець, то він і швидше росте, і скоріше отримуєш врожай. Тому я сію тільки через розсаду.
Ох і жарко в теплиці, капець. Вчора у нас був такий дощ рясний, що позаливало мені всю клубнику. Не знаю, коли воно все це повисихає. Ось, вчора, зараз вас поверну, пікірувала помідори. Оце виглядає так моя капусточка. Етма рання. Коротше, я вся мокра вже. Але треба посіяти огірочки, тому я цю роботу зроблю. Тут таке насіннячко, зараз покажу, яке. Воно оброблене. Ось таке жовтеньке. Де ти там? Де ти там, жовтеньке? О, вже бачите, там жовтеньке. Я посію і вони перенесу в хату, вони зійдуть, а потім перенесу їх в теплицю, щоб вони не повитягувалися. Ось так, якось так. Працюємо. Вже скоро Пасха. Ой, настрою ніякого, але вон там уже капусточка моя стала до ладу. Це я посадила етму. То побачимо, що воно буде, як воно буде. Шалфей мой росте. Ой, а чогось пропала віола. Не знаю, чого пропала. Ну, ось так, друзі. Такий маленький огляд посіву огурчиків через розсаду я вам нагадала. Так що беріть, сійте. Навіть в парничку, якщо ви накриєте, то вже буде добре. Поки вони зійдуть, потім підростуть. І коли буде їм 21 день, то вже можна буде висаджувати і в ґрунт, і накрити плівкою під дуги, під плівку. І буде добре все. Всім бажаю здоров'я та швидшої перемоги. До зустрічі на каналі.